Ісус розмовляв з пророком Іллею, з Мойсеєм, і були там три учні. І також там говорив Бог з ними. Знизу це те, про що ми будемо говорити сьогодні. Це друга частина учнів, яка знаходилась разом з людьми. Це картина художника, я думаю, може, відомого художника Рафаеля. Це художник часу Ренесансу. Для тих, хто трошки розуміється в, можливо, історії там, мистецтва, живопису, це художник Рафаель. Для тих, хто помолодший і не дуже розуміється в мистецтві, це художник, на честь якого назвали черепашку ніндзя. Одну це Рафаель. От. Тому, в принципі, для всіх це тепер <laughs> відомий художник. Він намалював цю картину, це була його остання картина в його житті, і вона вважається найкращою картиною, найкращим його витвором мистецтва. На цій картині дуже класно показано два контрасти. Це згори це місце, де знаходиться Бог, знизу це місце, де Бога нема. Зверху це благоговійна атмосфера і свята атмосфера. Знизу це атмосфера суперечок і незрозумілості. Зверху учням добре, вони знаходяться з Богом. Знизу учням погано. Зверху знаходиться Син Божий, прославлений Ісус. Знизу знаходиться, ми зараз прочитаємо текст, Син людини, який одержимий демоном. Давайте ми прочитаємо цей текст. Це Марка 8, 9 розділ з 14 по 29 вірш. Коли Ісус, Петро, Яків та Іоанн повернулися до інших учнів, то побачили, що великий натовп зібрався навколо них, і книжники сперечаються з ними. Побачивши Ісуса, всі були здивовані і побігли назустріч, щоб привітати Його. Ісус запитав: «Про що ви з ними сперечалися?» І один з-поміж натовпу відповів: «Я привів до тебе свого сина, він одержимий нечистим духом, і цей дух не дає йому розмовляти. Як ухопить його, то кидає об землю, на устах піна виступає, він скрегоче зубами, дерев'яніє. Я просив учнів твоїх вигнати нечистого, але вони не змогли».
І мовив Ісус у відповідь: «О, роде невірний, скільки ж ще часу мені бути з вами? Скільки ж мені вас терпіти? Приведіть хлопчика до мене». І тільки-но побачивши його, нечистий так затряс хлопця, що той упав додолу і почав качатися по землі, і піна виступила на устах його. Ісус запитав його батька: «Як давно з ним таке?» Батько відповів: «З дитинства. Багато разів він кидав мого сина в вогонь або воду, щоб убити його. Якщо ти можеш щось зробити, змилуйся, допоможи нам». Ісус промовив: «Чому ти сказав, якщо можеш? Бо нема нічого неможливого для того, хто вірує». Тієї ж миті батько вигукнув: «Але ж я вірую, укріпи віру мою». Побачивши, що натовп оточує їх, Ісус заговорив суворо до нечистого духа: «Ти, дух глухий і німий, наказую тобі вийти з цього хлопця і ніколи більше не входити в нього». Нечистий дух заверещав, затрусив хлопця в жахливих конвульсіях і вийшов з нього. Було схоже на те, що хлопець помер. Отож багато хто з людей казали, що він мертвий. Але ж Ісус узяв хлопця за руку, підняв його і поставив на ноги. Коли Ісус повернувся до помешкання, учні запитали його на самоті: «Чому ми не змогли вигнати нечистого?» То він відповів їм, мовивши: «Цей рід можна вигнати лише молитвою і постом». Історія дуже цікава і незвичайна. В цій історії можна подивитись на те, що відбувається, коли Бога нема поруч. Тому тема моєї проповіді – це коли Бога нема поруч. У нас бувають такі часи, бувають такі моменти, коли ми залишаємось на самоті і ми відвертаємось від Бога. Тому я хотів на прикладі цього уривку Марка 9 розділу поговорити про те, що відбувається і що може бути, коли Бога нема поруч. Перше, що я побачив в цій історії, це те, що існують демони. Демони реальні. Це реальні істоти як в той час, так і в цей час. Мені весь час здавалося, що демони, біси, ось ця нечиста, да, про що написано в Біблії, що це більше такі казочки для дітей, як залякування просто. Але насправді це є реальність. В Біблії декілька разів ми можемо побачити, як Ісус виганяє біса з людини. І це була розповсюджена практика. В той час, та і в наш теж, біси все одно діють серед нас, вони є серед нас. Тоді, особливо у язичників, були практики, коли люди звертались до злих сил, до демонських сил для того, щоб отримати якусь вигоду, або щоб щось отримати, щось, я не знаю, щось зробити. І, в принципі, здавалось, ну це то було все тоді, зараз ми ж розумні, ми вже дорослі, я не знаю, і час інший. Але з'являються такі моменти, коли звертаються до тарологів, до астрологів, ще до якихось прорицателів. І звідки черпають вони сили? Ну точно не від Бога. Бо всі, хто черпають сили від Бога, вони знаходяться в церкві. Це віруючі люди, християни. І коли ми намагаємось звернутися до яких потойбічних сил не до Бога, то ми даємо місце дияволу в нашому житті. В першому посланні Петра, 5 розділі 8 вірші написано: «Будьте обережні і пильнуйте, бо диявол, ворог ваш, нишпорить навколо, мов лев, який рикає і шукає, кого пожерти». Він не чіпає тільки тих, у кого всередині знаходиться Ісус Христос, у кого знаходиться всередині Дух Святий. Але він намагається все одно якось нашкодити. Диявол або сатана перекладається з оригіналу як противник. Він противник Богу. Диявол колись став гордим, вирішив не підкорятись Богу, відділився, Бог його скинув на землю. І тепер ціль диявола – це нашкодити Богу. Він хоче помститися, він хоче щось заподіяти, якусь біду, якесь лихо Богу, але диявол, точніше, Бог недосяжний до диявола. Диявол не може нічого зробити самому Богу. Але на землі є вінець Божого творіння. Творіння, яке по образу і подобі виглядає як Бог. І диявол, сатана, намагається нашкодити хоча б людині. Нашкодити тому, кого Бог любить найбільше в світі. Це найулюбленіше творіння Боже. Тому написано, що тут батько каже, що цей демон, він і кидав мого сина і в вогонь, і в воду, і піна йде, і він дерев'яніє, і голосу нема. І демон, тобто диявол, він намагається спотворити той Божий образ, який є в людині. Тому перша проблема, про яку я хотів сказати, коли поруч нема Бога, це те, що сили диявола, сили зла, вони не сплять. Вони поруч з нами. Вони постійно діють, вони постійно хочуть нашкодити нам, нашкодити Богу, нашкодити церкві. Тому ось це все, це не казочки, це не вигадки, це реальність. Я особисто ні разу не бачив в своєму житті, не стикався з людьми, які були одержимі демонами. Але я чув історії, у мене є знайомі, які дійсно стикались з цим, і вони кажуть, що це жах. Коли сила зла сатанинська сидить в людині, то неможливо просто так дивитись на це і не жаліти.
Друге, про що я хотів сказати, що я побачив в цьому уривку, це те, що у людей з'являється і є така вада, як невіра. Невіра і недовіра до Бога. 22-24 вірш. Якщо ти можеш щось зробити, змилуйся, допоможи нам. Ісус промовив: чому ти сказав, якщо можеш? Бо немає нічого неможливого для того, хто вірує. Тієї ж миті батько вигукнув: але ж я вірую, укріпи віру мою. Ця людина не знала Бога. Вона не могла вірити вже в Ісуса Христа як Спасителя, в якого віримо ми. Скоріш за все, цей батько сказав, що його дитина, його син в такому стані одержимий він з самого дитинства. Тобто це вже давно відбувається, це вже є якийсь період часу. І я думаю, що у цієї сім'ї було багато проблем, бо в Ізраїлі на той момент всі, хто були прокажені, ті, хто хворіли, були нечисті, або в кого всередині був біс, вони всі були небажаними людьми в спільноті цій, і їх виганяли за місто зазвичай. Тому, я думаю, ця людина натерпілася вже багато. Я думаю, вони багато витратили грошей, вони звертались туди, звертались сюди, туди, їм ніде не могли допомогти. Він прийшов до учнів, почув про Ісуса Христа, що Ісус може зціляти, виганяти бісів, приходить до учнів, і учні не змогли вигнати. І от, в принципі, що ще можна тут отримати? І приходить вчитель цих учнів, які не змогли вигнати, і він каже: ну якщо ти можеш щось зробити, то зроби, будь ласка. В принципі, цю людину тяжко осудити за його невіру. Але якщо ми подивимось на наше життя, чи часто ми довіряємо Богу повністю? Чи віримо ми Богу повністю від початку до кінця? І мені здається, іноді можна сказати, що ми віримо Богу, але не довіряємо Йому своє життя. Ми, в принципі, віримо тому, що написано в Біблії, але ми не довіряємо Йому так, щоб слідувати цьому. Ми віримо тому, що Бог нам обіцяє, але намагаємося самі пройти якісь перепони, самі викрутитись, якісь проблеми, перешкоди, випробування ми намагаємось пройти самі. Бо Бог – це Бог, а життя моє – це моє життя. Але Ісус Христос, Він хоче повної довіри нашої довіри Йому. У Старому Завіті є така історія, є такі чотири герої. Це був Даніїл і його три друга – це Сидрах, Мешах і Аведнего.
І у них були ситуації, де їхньому життю була загроза. Але і задача їх була просто стати на коліна перед великим пам'ятником царя і просто йому поклонитись. І все, і все нормально, живіть собі далі. Вони залишились вірними Богу, вони сказали, що ми цього робити не будемо. Ми віримо, довіряємо своє життя Богу, куди б він нас не повів. І він повів страшне. Даніїла кинули в ров такий великий з львами, але через довіру Даніїла до Бога на Даніїлі не було жодної подряпини. Всі льви просто стояли осторонь. Трьох друзів, через те, що вони довірились Богу, а не людині, їх кинули в велику піч вогняну для того, щоб спалити їх. Але написано, що на їх одежі після того, як вони вийшли з цієї печі, навіть не було запаху диму. І написано, що образ, як Божий, як Сина Божого, був, як ангела, да, Син Божий був з ними там і оберігав їх. Тому Бог, Ісус Христос, Він хоче, щоб ми довірились повністю. Ми довірили Йому повністю своє життя. Іноді ми готові повірити комусь, почути Його пораду і повірити цій пораді, ніж тому, що говорить Бог. Але тут Бог продовжує, Він розуміє цього батька, і він каже, що все можливо віруючому, і батько розуміє, що я вірую, але допоможи моєму невірству. Іноді мені хочеться теж сказати так: Боже, я, може, не сильно довіряю, але допоможи, щоб я довірився повністю. Насправді Бог дивовижний. Він може зцілити без ліків. Він може зцілити без ліків просто по молитві. Бог може витягти із залежності людини просто коли людина починає читати Біблію. Бог може зупинити війну, але для цього треба віра. Тому другий момент, друга така проблема у людства, коли в цій історії, коли поруч не було Бога, це невіра. Друга проблема людства – це невіра в Бога. Можливо, ми знаємо Бога, але не віримо Йому. І третій момент, це вже коли учні прийшли разом з Ісусом, повернулись додому, до помешкання. Це 28-29 вірш. Коли Ісус повернувся до помешкання, учні запитали Його на самоті: чому ми не змогли вигнати нечистого? Та Він відповів їм, мовивши: цей рід можна вигнати лише молитвою і постом.
В принципі, у учнів була влада виганяти бісів. Якщо повернутися на декілька розділів назад, Марка 3 розділ з 13 по 15 вірш, там Ісус обирає собі учнів. Піднявшись на гору, Ісус покликав за собою тих, кого хотів обрати послідовниками своїми. Вони піднялися до нього, Ісус обрав 12, назвав їх апостолами своїми, щоб вони були поруч із ним, і щоб міг він послати їх до інших міст проповідувати. І наділив він їх владою виганяти демонів. У них була влада виганяти демонів. Але в цей момент, коли Ісуса не було, не було трьох учнів, залишилось 12 мінус 3 – 9 учнів залишилось серед людей, привели сина, батько привів сина, який біснуватий, і учні не змогли нічого зробити. І коли вони запитали, чому вони не змогли це зробити, Ісус каже, цей рід можна вигнати лише молитвою і постом. Слово «постом», воно вже було додано після того, як переписувались Євангелія, коли перекладались, то в оригіналі написано, що цей рід можна вигнати лише молитвою. І тут стає питання, невже учні не молились в той час? Невже учні не просили сили Божої для того, щоб вигнати цього біса? Можливо, вони, так сказати, по наїтію вже, у них є сила виганяти бісів, вони, можливо, десь вже вигнали. І, в принципі, тут, ми просто повторимо те, що робили тоді. В принципі, ми своїми силами, на своєму досвіді ми зможемо вигнати цього біса. І читаючи ці слова, я думаю, як іноді у мене буває, що є якісь в християнському житті, якісь там моменти, я не знаю, проповідь або проведення малої групи, я не молюсь за це, щоб Бог мені допоміг, щоб Бог провів мене в цьому. А я просто на досвіді роблю це. Просто, я це вже робив, значить зараз ще раз проведу. Просто я колись вже проповідував, то і зараз попроповідую. Можливо, я колись групу провів класно, так і зараз класно проведу групу. Навіщо мені просити силу Божу для цього? Але Бог потребує, точніше, ми потребуємо Божої сили для того, щоб виконувати наші доручення, які Він дає, виконувати наші християнські якісь моменти. Ми без Бога нічого не представляємо. В Іоанна 15 розділі 5 вірші написано, що я є лоза, а ви галузя. Той, хто перебуває в мені, а я в ньому, дає врожай багатий. А без мене ви не можете нічого вдіяти.
Ми, як учні Христа, ми маємо розуміти те, що молитва – це найсильніша, найпотужніша зброя в нашому житті. Молитва – це зброя для служіння. Молитва – це зброя для того, щоб проходити свої переживання. Молитва – це для того, щоб боротись з гріхом. Через молитву і тільки силою Ісуса Христа ми можемо творити дива Божі. Без цього ми не зможемо робити нічого. Я буду закінчувати проповідь. І я почув одну таку думку про церкву. От ми побачили на людей, які знаходились без Бога, і що з ними там відбувалось. І така фраза цікава: як тільки ми викинемо Бога за церкву, то тут у нас залишаться суперечки, проблеми, не буде духовного росту, буде відсутність молитви і процвітання сил зла і гріха. І це кажуть про церкву. Коли ми відвергаємо Бога, то залишається тільки наше плотське і тільки гріх серед нас. В кінці я хотів би сказати три моменти, такі пункти висновки. Навколо є сили зла, і вони серед нас. Але тільки Ісус може захистити нас від цих сил зла. Той, хто в нас, він сильніший того, хто в світі. Друге, це ми маємо вірити і довіряти нашому Богу. Довіряти не якусь частину, не тільки те, що не шкода, або не тільки те, в чому ми вже не можемо нічого зробити. Ми маємо довіряти Ісусу Христу 100%, повністю. Тільки тоді у нас будуть дійсно класні плоди і дива в нашому житті. І третє, це через молитву і тільки з силою Ісуса Христа ми можемо творити дива. Амінь.
Амінь. Дякую.
Я буду молитися. Боже, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за те, що Ти нас так сильно любиш, Боже, за те, що Ти нас бережеш, Боже, пробач, будь ласка, що іноді ми відвертаємось від Тебе, ставимо Тебе на якесь навіть третє, четверте місце, Боже, і в нашому житті з'являються різні суперечки, з'являється гріх, якісь сили зла, Боже, пробач нас за це. Благослови, щоб ми могли завжди бути з Тобою, фокусуватись на Тобі, Боже. Благослови, будь ласка, щоб ми могли довіряти Тобі, довіряти не просто на словах, Боже, довіряти не частково, а довіряти повністю, довіритись так, як колись довірився Тобі Даніїл, довіритись так, як колись довіряли Тобі друзі Даніїла, Боже, благослови нас в цьому. Благослови, будь ласка, завжди приходити з молитвою до Тебе і у всіх проблемах, і навіть якщо все добре, все одно молитись з Тобою, Тобі, розмовляти з Тобою, Боже.
Благослови, будь ласка, щоб наше життя було завжди з Тобою, і щоб Ти завжди був в нашому житті. Благослови, будь ласка, залишок цього служіння. Слава Тобі. Амінь.